Привіт! Замислювались коли-небудь, дивлячись на звичайнісінькі рослини, що вони можуть бути, ну скажімо, живими свідками епохи динозаврів? Так от, ці скромні плауни та хвощі, повз які ми всі проходимо, це саме вони. І це ще не все. Їхні велетенські предки буквально створили енергію, яка живить наш світ сьогодні. Ну що, готові розкрити їхні неймовірні таємниці? І ось вам факт, який просто змінює все, от серйозно. Кожна поїздка машиною, кожна лампочка, що світить вдома, все це частково працює завдяки прадавнім предкам у цих самих рослин. Мільйони мільйонів років тому їхні гігантські ліси, відмираючи, перетворилися на кам'яне вугілля та нафту. Просто вдумайтесь у це.
Окей, ось наш план. Спочатку зазирнемо в минуле, в епоху гігантів, потім розберемося із секретами плауна та його хм, вибухових спор. Далі хвощ, рослина з подвійним життям. І наостанок з'ясуємо, як він може бути справжнім детективом просто на городі.
Що ж, починаємо. Розділ перший – стародавні гіганти, сучасні карлики. Ми вирушаємо на триста мільйонів років у минуле, у світ, де ці рослини були справжніми королями. Подивимось, яка ж драматична зміна з ними сталася. Тільки уявіть собі цю картину. Сотні мільйонів років тому. Планета вкрита густими просто велетенськими лісами з тридцятиметрових плаунів та хвощів. Це був їхній світ, розумієте? І от ці гіганти, відмираючи, шар за шаром, повільно створювали ті самі поклади вугілля, які ми використовуємо досі. А що зараз? А зараз їхні нащадки – це скромні травички, що ховаються десь у підліску. Це ж просто неймовірна історія еволюційного, ну скажімо, зменшення в природі.
Ну що ж, знайомимось із нашим першим героєм – плаун. Це, знаєте, не просто якась там рослина, це справжня жива реліквія, що несе в собі генетичну пам'ять про доісторичний світ. Давайте ж розберемося, як йому взагалі вдалося дожити до наших днів.
Сучасний плаун, по суті, виглядає як така собі мініатюрна копія своїх предків. Його вічнозелені пагони стеляться по землі, справді схожі на зелених змій. А от вертикальні гілочки з колосками, вони нагадують крихітні доісторичні деревця. І от саме в цих колосках і ховається його головна таємниця і секретна зброя – спори.
Але найцікавіше, як завжди, відбувається під землею. Дивіться, щоб прорости, спора плауна мусить знайти собі друга, і цей друг – підземний гриб. Це така собі взаємовигідна угода. Гриб допомагає майбутній рослині отримати поживні речовини, а натомість отримує вуглеводи. Без цього таємного союзу, цього партнерства, новий плаун просто не з'явиться. Уявляєте?
Отже, плаун – справжній майстер виживання. Це ми вже з'ясували. Але його справжня магія, і це не перебільшення, криється в його спорах. Бо вони мають дивовижну, майже вибухову властивість. Весь секрет, звісно, в хімії. Кожна малесенька мікроскопічна спора – це, по суті, крихітна капсула, повна олії. І от коли її нагріти, ця олія миттєво закипає і – бум! Оболонка розривається з яскравим спалахом і тріском. Тільки уявіть собі, перші театральні спецефекти, перші феєрверки – все це робили за допомогою порошку з цієї скромної лісової рослинки. Це ж готова природна піротехніка. І це, до речі, не тільки про спецефекти. Цей дивовижний порошок, який називають лікоподій, він настільки ніжний і водовідштовхувальний, що його століттями використовували як найкращу дитячу присипку. Серйозно. Ба більше, у фармацевтиці ним і досі покривають пігулки, щоб ті не злипалися. Навіть самі пагони плауна використовують у народній медицині. Ну, справжній універсал.
Але, дуже важливе але, перш ніж хтось подумає бігти до лісу, треба застерегти. Як і в багатьох давніх родинах, серед плавунів є, скажімо так, злий двійник. Баранець звичайний, наприклад, він отруйний. Тому збирати, використовувати ці рослини без точних знань, ну це просто небезпечно.
Окей, від вибухових спор плауна рухаємось далі, до його давнього родича – хвоща. І от якщо плаун дивував нас своїми властивостями, то хвощ, о, хвощ вражає своєю унікальною, такою собі подвійною особистістю. Погляньте, яка цікава штука. Навесні з-під землі вилазять ось такі дивні коричневі свічки. У них немає хлорофілу, нічого. Їхня єдина мета – швиденько розкидати спори і зникнути. Все, робота зроблена. А вже потім, коли репродуктивна місія виконана, з'являються оті знайомі нам зелені ялинки. І вони вже все літо працюють як сонячні батареї, збирають енергію на наступний рік. Це ж просто геніальний розподіл праці.
А справжній командний центр усієї цієї операції, він під землею. Це не просто коріння, ні. Це ціла підземна мережа, що розростається на метри вбік і вглиб. Вона ще й утворює такі собі склади з крохмалем. От саме тому хвощ майже неможливо вивести з городу. Вириваєш один пагін, а підземна імперія така – не проблема, зараз відправимо новий. І все по колу.
Так, для городників це, звісно, справжній кошмар. Але для допитливих людей хвощ – це не просто бур'ян, це живий індикатор, який може чимало розповісти про таємниці землі. Тож давайте навчимося читати його сигнали.
Тож головне питання – якщо на ділянці раптом з'являються цілі зарості хвоща, що ж насправді намагається сказати природа? Про що це свідчить?
А відповідь насправді дуже проста. Хвощ просто обожнює кислий ґрунт. Його поява – це чіткий, як сигнал світлофора, знак, що пе аш землі занизький. І це означає, що іншим культурним рослинам там буде не дуже комфортно. Але це ж не вирок, це підказка від природи. Знаючи це, можна просто виправити ситуацію вапнуванням і повернути землі родючість.
А чому хвощ такий жорсткий на дотик? А справа в тому, що він накопичує силіцій. По суті, він створює у своїх клітинах мікроскопічні кристали, схожі на скло. Саме тому тварини його не їдять. Але, з іншого боку, саме цей унікальний хімічний склад і робить його цінним у народній медицині. Там його здавна використовують як кровоспинний та ранозагоювальний засіб.
І знову, так само, як і з плаунами, тут потрібна максимальна обережність. Є отруйні види, наприклад, хвощ болотяний. І його, до речі, дуже легко сплутати з корисним польовим. Тому правило номер один, і це важливо – ніякого самолікування, якщо немає стовідсоткової впевненості.
Отже, що ми маємо в підсумку? Плавуни та хвощі – це, виявляється, не просто якась там зелень під ногами, це справжні живі капсули часу, які колись подарували нам вугілля. Це природні піротехніки і фармацевти в одній особі. І це, зрештою, розумні індикатори, які мовчки розповідають нам про стан нашої ж планети.
Тож наступного разу, коли будете в лісі чи навіть у парку, придивіться уважніше до рослин навколо. Бо якщо навіть такі, на перший погляд, скромні плавуни та хвощі зберігають настільки епічні історії, то просто уявіть, скільки ще неймовірних таємниць минулого нашої планети тихо чекають у рослинному світі, щоб їх нарешті розкрили.